Відставка Валерія Газаєва вирізняється від інших не лише масштабністю обговорення, але й причинами. Поразка Ворсклі, перша за останні 14 років протистоянь з полтавчанами, була болючою, однак не більше. Насамперед Газаєв був змушений піти у відставку через провальні виступи «Динамо» на Євроарені. Спочатку був програш «Аяксу» і невихід у основний раунд Ліги чемпіонів. А кульмінацією стала поразка «Шерифу» у Лізі Європи 0-2.
Валерій Георгійович учергове висловив бажання залишити «Динамо». Ми обговорили з ним ситуацію і в інтересах команди ухвалили це рішення. Можливо, воно трохи запізніле, але за настроєм Газаєва було видно, що виправити ситуацію навряд чи вдасться, тому це правильне рішення. Президент футбольного клубу «Динамо» Ігор Суркіс.
Втрата головного тренера в розпал сезону змусила президента «Динамо» вдатися до плану «Б» – довірити команду Олегу Лужному, який був помічником чотирьох останніх керманичів «Динамо» і сам виконував обов'язки головного тренера з листопада по грудень 2007 року. Після поразки «Шахтарю» «Динамо» під проводом Лужного почало колекціонувати перемоги як на внутрішній арені, так і у Європі. Після двох перемог над нідерландським АЗ з'явилися розмови про можливе затвердження Лужного на постійній основі. Але поразка Оболоні 0-2, натужна перемога над Алчевською Сталлю у Кубку і дві поспіль нічиї у чемпіонаті вмить їх припинили. Після останнього туру осінньої частини чемпіонату проти ПФК «Севастополь» Лужний попрощався з уболівальниками. А згодом з'явилася інформація про можливе повернення до Києва Юрія Сьоміна. П'ятим за ліком тренером в українській прем'єр-лізі, що втратив роботу впродовж цього сезону, став Ілля Близнюк. Його Іллічівець грав нестабільно – перемоги, нічиї, поразки. Щоправда, останніх було більше. А прохання про відставку Близнюк подав після рекордних для українського чемпіонату 0-9 від «Динамо».
Коли до фінішу чемпіонату залишилося 11 турів і команда знаходиться на 14-му місці, завдань ставити не потрібно, вони і так очевидні – залишити зону вильоту. Іншого бути не може. Навіть якби я був тренером-фантастом, хто б повірив, що Іллічівець здатний замахнутися на зону УЄФА. Іноді обіцяють, наприклад, потрапити в десятку, але ж ми не в тирі. У футболі немає різниці між 10-м, 9-м чи 11-м місцем. Новий головний тренер футбольного клубу «Іллічівець» Валерій Яремченко.
І все ж першу половину сезону Іллічівець закінчує з оптимізмом. На зимові канікули команда пішла, вже знаючи ім'я нового наставника. Ним став знаний фахівець, колишній головний тренер донецького «Шахтаря» Валерій Яремченко. Ніколай Костов, шостий поки що останній звільнений тренер українського чемпіонату, пішов з донецького «Металурга» тихо. Команда під керівництвом болгарина не святкувала перемог упродовж 2 місяців. Востаннє 17 вересня у металургійному дербі у Запоріжжі із найгіршою командою чемпіонату. Після цього донеччани вилетіли з Кубка України, програвши першоліговій Олександрії, і програли 5 з 7 матчів, зіграних у чемпіонаті. На поєдинок 17-го туру проти Оболоні «Металург» приїхав вже без Костова. Офіційно болгарин був відсутнім через недугу. Як виявилося, в цей час він вже пакував валізи додому.
Перед матчем з Оболонню була вечеря, на якій я оголосив про своє рішення залишити команду. Я їду з України і не маю наміру у майбутньому тренувати жодну українську команду, окрім донецького «Металурга». Я провів 2,5 роки у Донецьку, це моя команда, і я просто не зможу проти неї грати. Колишній головний тренер футбольного клубу «Металург Донецьк» Ніколай Костов.
На три матчі, що залишилися до зимового міжсезоння, керманичем донецького «Металурга» з придатком ВО став Володимир П'ятенко. А далі буде.